В Німеччині страшне сталося. І це вже, на жаль, не вперше. Там правоохоронці, вони виявили тіло вбитої української дев'ятирічної дівчинки. Уявляєш? І, як розповів начальник поліції міста Хемніц Керстен Камп, поліцейські зараз розслідують реальне вбивство. Коли це сталося, поки невідомо, затриманих поки немає. І востаннє дев'ятирічну дівчинку бачили 3 червня дорогою до школи в Дебельні, але вона туди так і не дійшла. І сама дівчинка, її звуть Лєра, Валерія, а вона з Дніпропетровщини, вона жила в Німеччині з матір'ю, звісно, з 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення, її батьки розлучені. Батько дівчини, більше того, він діючий військовослужбовець Збройних сил України, він перебуває, звісно, в Україні, він на службі, і він теж, він до останнього сподівався, що його донька жива. Батько Роман каже, що колишня дружина обіцяла привезти Валерію в Україну, коли почнуться канікули. Він чекав на зустріч зі своєю донечкою. І він пише, що я здивований. Я здивований поведінкою колишньої дружини, яка відправляла дитину одну до школи і при наявності двох телефонів та смарт-годинника не дозволяла дитині брати їх з собою на навчання. Ну, звучить, погодься, доволі таки абсурдно. Там, звичайно, там коментарі, коли я читаю, з іншого боку, так, люди пишуть. За рік в Німеччині здійснено, там нібито її знайшли з ножовими пораненнями. За рік в Німеччині було здійснено 9 тисяч вбивств при ножових пораненнях. Мовляв, ну, так могло бути, що це не через те, що вона українка, а через те, що, ну, вона потрапила, на жаль, в ту статистику кримінальну, яка існує апріорі як така, в яку входять і німці, і громадяни інших держав і національностей, і, в принципі, європейці.